Твій всесвіт спорту. Спонсор показу Фавбет.
Друзі, всім доброго вечора. Завершився 12-й тур Української прем'єр-ліги. А ми до вас з сюрпризом. Ви всі дуже любите, коли до нас приходять в гості футболісти. Ось і сьогодні у нас є гість Єгор Твердохліб, один з кращих бомбардирів УПЛ на сьогодні.
Та ми теж дуже любимо, коли до нас діючі гравці приходять. Тому, Єгор, дякую тобі, що ти з нами сьогодні. І я хочу сказати, от від себе величезний респект тобі, як людині, яка висвітлює футбольне життя зсередини. Тому що у нас реально, ну, в нашому футболі такого дуже мало. Хто не знає, можливо, у Єгора є телеграм-канал Hard Bread Life. Ми тут напишемо назву, ви обов'язково її знаходьте, підписуйтеся, та, тому що, я ж кажу, там і з роздягальні відео, там і кружечки, тексти і так далі, і так далі. Там дуже багато всього цікавого. Хотів спитати, до речі, що така назва?
То це просто прізвище моє.
А що англійською?
Ну так, прикольно.
Сам придумав?
Ні, це в команді була така історія, що там в чат загальний написали, типу, що треба там документи комусь піти перевірити, і там написали, кому саме це треба. І там було прізвищ 5-6, і, типу, адміністратор написав це українською мовою, і вставив переводчик, все перевів, і те ж саме продублював англійською. І там, типу, перший був понедільник, Monday, а я другий, типу, Hard Bread.
Ага. <laughs> Здорово.
Да, і після цього так почали в команді трішки називати. І, ну, в принципі, я думаю, що ні, прикольна назва. В принципі, мені теж сподобалось.
Тоді ми для тебе теж невеличку вікторину придумали. Дивись, ми тобі зараз англійською називаємо прізвища діючих футболістів української прем'єр-ліги, а ти кажеш, хто це.
Українською.
Так, саме української прем'єр-ліги.
Давайте, давайте спробуємо.
Настя, стартуй.
Так, дивись, перший такий розігрів. Cold.
А, холод, не з руху.
Так.
Віталій Холод з Руха, правильно, красень. Давай другий, тоді пробуємо теж на розігрів, легеньке.
Англійську треба згадувати трішки.
Sweet.
Ого. А хто такий солодкий, да?
Ні, національність. Національність. Sweet.
Може, Swedish?
Може, Swedish?
О, Swedish.
Шахтар.
Блін, не знаю. А, Мар'ян Швед.
Мар'ян Швед.
Так. Так, тепер по хардкорду. Канабіс.
А,
Ну, на українській як канабіс? Тут. Легалізовано в Європі.
конопля, може?
Так?
Конопля?
Є, Єфим Конопля.
Yes!
Є.
Дивись, зараз трохи важче. Як тут, знаєш, або знаєш, або не знаєш. Шеферд. Яке слово.
Не знаю.
Сьогодні забив переможний гол. Ворота Динамо.
Пастух?
Пастух, Шеферд, пастух.
Хорош.
Буду знати.
Тепер взагалі легкотня. Big guy.
Угу. Великий хлопець, хто це?
Або як альтернатива, Giant можна.
Великий хлопець такий, знаєш, здоровань.
А, велетень.
Є, Владислав Велетень.
Так.
Є.
Давай ще такий варіант. White.
Угу.
Ну.
White?
Що переглядають повтор матчу?
Вар?
White?
Fight. Білий.
Да. І?
Вар.
Білий вар? А, біловар.
Білова!
Я не знаю, ще?
Я думав.
А?
Ще?
Давай фінально, давай фінально. Це ти точно маєш знати. Це, ну, твоя тема просто. Wedding, та? Wedding bread. Wedding bread. Ти hard bread, wedding bread.
Угу. Що таке видів?
Весілля.
А, точно. А, без каравай не може. Ні?
Ну майже.
А, хто там ще є?
Ну, каравай. Ну ладно, зараховуємо.
Каравай, каравай.
Отак, ну, кажемо вже красно. Дякуємо тобі.
Дякую.
Друзі, давайте розпочинати випуск. Погнали. До Єгора питання. Я спитав про Полтаву, про той поєдинок, але хочеться почути твої думки про Шахтар. Вам з ними грати відносно скоро, так, 1 грудня, після паузи на матчі збірних. От ти зараз дивишся на цей Шахтар, і які думки про ваше майбутнє протистояння?
Ну, я <laughs> не можу сказати про майбутнє, я не знаю, як воно буде, але те, що ми будемо віддавати всі сили, це 100%. Будемо грати, я думаю, що наш тренерський штаб буде вимагати від нас своєї гри. Ми не будемо підлаштовуватись під гру суперника. І я думаю, що це буде цікава гра.
Цікаво, чи знаєте, що ну, ви в Львів поїдете з Кривого Рогу, а Шахтар у Львів поїде з Дубліна.
Звідки ближче?
Ні, ну, <laughs> очевидно, звідки ближче, та? Звідки довше, я б так тут питання ставив. Але все одно, я маю на увазі, що Шахтар буде після Єврокубків теж, і от потім вже 1 грудня. Насправді дуже крутий поєдинок, от хочеться наперед заанонсувати, обов'язково Шахтар Кривбас, матч, який потрібно буде дивитися, це через тур. Та? Це ще не наступний тур. Тим не менш, з цією навіть однією перемогою Динамо перед туром було другим, правильно?
Да.
Другим. Це от до щільності. Я просто, давай так, якщо ми згадали вже за той поєдинок, ота єдина перемога Динамо восени, Єгор, що з вами сталося в тому матчі? Чому от настільки, я скажу, знаєш, ну, безальтернативно насправді виглядало?
Ну, не знаю, мені здається, можливо, десь стандартні положення. Ми два гола пропустили зі стандарта.
Готували перед грою?
Та ні, ну ми, звісно, <laughs> готуємося до кожного матчу. Тому, але, ну, я не знаю, чому так сталося. І, можливо, десь ми, як наш тренер сказав, з повагою ставились до них, не хватило цієї агресії. Не знаю, плюс стандартні положення відіграли свою роль. Вони на нас на цьому зловили, скажімо так.
По стандартам ти сказав, з Динамо, та ви пропустили, з Полтавою пропустили.
Угу.
А у вас на стандартах зонний захист?
Ну, до цього було 4 гравці в зоні грають і остальні персонально троє гравців.
Але після цих двох ігор ми вже стали в зону грати.
На Карпати.
Да. Да, ми змінили.
Давайте до матчу у Львові, так.
Так, Карпати в більшості перемогли Кривбас. І саме на 16-й хвилині, як ми вже говорили, Кемкін вийшов віч-навіч і отримав червону картку в цьому двобої. Тому давайте дивитись.
Давайте дивитися, давайте говорити про цей поєдинок з Єгором. Звичайно, мені от таке питання цікавить. Навіть не по цьому епізоду, а от в цілому від тебе швиденько. От 15 хвилин до. От на твою думку, як ви грали ці 15 хвилин? Чи все вам вдавалося, чи ні, навпаки?
Ну, грали не так, як планували, скажімо так.
А як планували?
Планували ми почати агресивно, створювати тиск на суперника, але цього не вдалося, вони забрали м'яч під контроль і тим же самим вони робили цей тиск на нас.
Угу.
Ми, в свою чергу, відбирали, і через там дві передачі ми знову втрачали м'яч дуже швидко, і нам доводилось знову цей м'яч відбирати. Було багато таких браку,
Браку?
Вони вас читали?
да, не...
Вони вас читали?
Та я не знаю, читали чи ні.
Самі помилялись.
Так, чи от, ну, питання в тому, чи от ви забрали м'яч, чи вони вже так розташували, що у вас іншого виходу немає.
Та мені здається, і ми помилялись самі в простих ситуаціях, і також суперник десь, можливо, правильно розташовувався. Я не знаю.
Давай цей от епізод, як ти його побачив, тому що я передивлявся багато разів цей момент з ще подачі Мендоси. Та? Там на лівому фланзі у вас був м'яч. Мендоса, ну, відверто погану подачу виконав, дуже слабкий м'яч, який не полетів взагалі в район от вас, атакувальних футболістів. Далі перехоплення, миттєво там два паси знайшли Бруніньо, той шикарною передачею Пауло Вітора вивів віч-навіч. Як ти цей момент побачив?
Ну, я бачив, що Кема зробив шаг, потім десь зупинився на таку долю секунди, потім він знову продовжував вже вихід до кінця, і мені здається, це зіграло ключову роль, що він чуть-чуть не встиг, щоб зіграти першим м'яч. Якщо він відразу пішов би, мені здається, він би міг би першим бути на м'ячі.
Схильно весь цей час, поки ви на Єгора дивитеся, отак от хитає головою Денис Бойко. Ден,
Я побачив, все правильно каже Єгор, я з ним повністю погоджуюсь. Побачив один з повторів, там, де ракурс прямий, да.
за спиною ти.
І ось в цьому епізоді дуже, дуже добре видно, як невпевнено спочатку смикнувся, потім зупинився і потім вже побіг до кінця. І ось цієї долі секунди одного цього кроку, на якому він зупинився, і не вистачило, напевно, щоб випередити. Тому що був невпевнений, встигне, не встигне, і вже потім побіг до кінця, і це фоли вже. Тому дійсно ось цього пересмикування йому й не вистачило, щоб якщо б одразу побіг, то я думаю, що встиг би як мінімум не зіграти на червону картку.
Так Кемкін після вилучення так голову опустив, пішов під трибуну приміщення. У вас якийсь діалог з ним був після матчу?
Ну, звісно, всі гравці підтримали його, сказали, що так буває, щоб він не засмучився, не уходив сам в себе сильно. Ну, всіляко підтримали його і все.
Прикрість цього епізоду ще заключається в тому, що, якщо я не помиляюсь, напередодні, да, матчу Кемкіну дозволили грати з Карпатами. Я не знаю, як там це вирішувалось, бо він же ж знаходиться в оренді і належить Карпатам.
Угу.
І як воно вирішувалось, там зазвичай не дозволяють своїм гравцям грати, да, проти команди. Тут, напевно, дозволили.
Ну, воно дозволяє, навіть не дозволяють, умови створюють, та, певні.
Ну, окей.
А, нема, не можна не дозволити.
Скажімо, певні умови, та.
Є просто, там, якщо хочеш, щоб він зіграв, там, 500 тисяч доларів. Ну і зрозуміло, що ніхто на це не піде.
Ну, або, да, умови контракта є, і вони по контракту він міг зіграти, вони, ну, дозволили. І ось саме прикро, саме, що в матчі з Карпатами, я думаю, що був налаштований Кемкін, щоб
Показати себе.
довести Карпатам, що вони віддали і помилилися. І ось отримує червону картку.
От я до Єгора було відчувалося по Сашку якийсь заряд такий перед грою? Ні? От про те, що ти не скажеш, довести щось таке перед грою.
Мені здається, він налаштовувався як на звичайну гру, да, на звичайну гру.
Спокійно.
То я думаю, що не було в нього якогось такого додаткової мотивації щось більше показати.
Угу. Угу. Після вилучення, як ви от реагували? Тому що далі Карпати реально почали моменти створювати, і дуже багато створювати. Маханько вийшов, йому Вітор сходу стільки роботи накидав. От, важко вам було? Ну, відчували, що важко було оці до кінця, до перерви, скажімо так.
Та, ну, звісно, ми, я ж говорю, ми початок провалили, нам не сильно легко було, коли ми в рівних складах були, але ми думали, що ми зараз зможемо переламати хід поєдинку. Але це червона картка, і десь психологічно ми трішки підсіли, а суперника навпаки це більш завело, і вони почали бігти, пресингувати, давати тиск на наші ворота.
Єгоре, от у мене питання. Досить багато ще залишалося грати. Яке пішло саме перелаштування, якщо технічно, от внутрішньо нам розкажи?
Ну, ми стали грати в одного нападника 4-4-1.
Без нападника причому.
Ну, да, без да, Парако,
Парако зняли. Я, до речі, от я коментуючи матч, дивився цифри, Парако ж навіть до м'яча не доторкнувся ні разу, по-моєму. Просто жодного дотику за 20 хвилин.
можливо, не.
Жодного дотику абсолютно. Що в перерві було, теж цікаво, тому що, ну, напевно, що в такій ситуації, коли ви залишаєте все в меншості, до перерви дочекали, відбилися, тому що у суперника було багато моментів. Далі, напевно, що якісь перелаштування, якась розмова. От про що ви говорили в перерві?
В перерві говорили, що перших 15 хвилин це буде найважливіше в цьому матчі. Якщо ми зможемо перших 15 хвилин відстояти і не пропустити, ми знайдемо свій шанс впереді і зможемо забити його.
Але не знаю, чому так виходить, що ми опять вийшли на другий тайм. Перші хвилини ми пропускаємо необов'язковий гол. І вже коли ми пропустили, вже всі розуміли, що прям дуже тяжко буде нам відіграти цей гол. Але все рівно ми бились до кінця і чекали на свій шанс спереду. І ми його знайшли. У нас був, я вважаю, хороший момент в кінці гри, але не вдалося реалізувати.
Я, повертаючись знову, то давай тут про Єгора конкретно в цьому матчі. Я от в твоєму телеграм-каналі вчора побачив, ти писав про те, що ну, по цьому матчі ти писав, є речі, які мені потрібно виправити у своїй грі, і я над цим працюватиму. Розкриєш, що саме, які саме речі, що ти мав на увазі?
Та те ж саме, як Володимиру не подобається цей вислів грати на м'ячі. <laughs>
<laughs> Ні, він йому дуже подобається.
Мені подобається те, що
Це його
Він
ну як, я
улюблене.
кайфує від нього.
обожнюю, да.
Але він хоче ефективності від того.
Так.
Так. Ну, більше десь брати ініціативу на себе, проявляти себе більше, загострювати, забивати те, що подобається глядачам.
Ну, моментів не згадаємо. Та? В тебе один удар в матчі. У цьому поєдинку удар в Сича ти головою пробивав. Там позиція непогана була. І за Сичем, по-моєму, навіть був порожній кут воріт, але влучив все ж таки в нього. От ми трішечки цифр Єгора зібрали з цього поєдинку. Я б звернув увагу передостанній і останній рядок. 11 634 метри прогнав Єгор Твердохліб по газону стадіону Україна. Для тебе ця дистанція, от така цифра, це твоя норма, чи це забагато, чи замало, можливо, навпаки?
Ну, це середня, плюс-мінус всі ігри от 11,5 і більше.
11,5 – це норма.
Ну, для мене так.
Але один удар – це не норма.
Це не норма.
Це те, що хотів. От із тих цифр, які ми зараз бачили, от цифру ударів хотілося б покращити в першу чергу.
То в першу чергу <laughs> ударів і голів, так.
Голів. В першу чергу голів хотілося б покращити.
Голів, так. Ну, спочатку удари йдуть, потім уже голи. <laughs>
Окей, про голи. Давай тоді ми анонсували сьогодні на початку про бомбардирську гонку і тебе в цій бомбардирській гонці 5 забитих м'ячів маєш зараз. Ну, давай так, ти дивишся на оцей великий список футболістів, які мають там 5, вже там трішечки, Гайдучик з Будківським по 6 вже мають.
Минулий раз була дуже багато однакової кількості якраз забитих.
Так, задивляєшся туди?
Ну, та якщо я вам скажу, що я не дивлюсь, то ви не повірите, я не буду говорити.
То ми не повіримо.
Звісно, я дивлюсь, але я не роблю на цьому великий акцент. Так, мені дійсно цікаво, і я намагаюсь в кожну гру забивати і покращувати цю статистику, але в першу чергу це команда.
Я так, готуючись до сьогоднішнього ефіру, зробив одну табличку, попрошу колег зараз показати її, про от твою динаміку в українській прем'єр-лізі. Давай так, на той момент, де ми зараз. Ми от говоримо про те, що завершився 12-й тур української прем'єр-ліги. Ти за цей час вже забив 5 голів, та, там, я 3 результативні передачі нарахував, там, по-моєму, їх було саме 3. І просто порівняли цю історію з твоїми попередніми сезонами, взагалі всіма твоїми сезонами в українській прем'єр-лізі. Умовно беремо перший 12-й тур, та, і завершення сезону. Перший рік в УПЛ, 2+1 на цьому етапі, 5+4 завершив. Далі 2+1 на цьому етапі, 3+2 завершив. Минулий сезон це взагалі щось неймовірно. 1+1 за 12 турів.
Ні, ну там осіння частина.
Ти з 13-го почав серію тоді. До речі, сьогодні я навіть подивився, річниця, 9 листопада був тоді перший матч тої серії. 1+1 і потім завершив 14+2. Зараз, тобто на цьому етапі початку сезону, це твій найкращий рік, давай так, за відчуттями.
Найкращий початок.
Ну, да.
Я ж кажу, на цьому етапі, от на цьому етапі.
Та, ну, статистика говорить сама за себе.
А ти як, ну просто дивись, минулий сезон, як ти себе почував минулого сезону в цьому проміжку? Ну не просто ж так, там потім 14+2 з'явилось.
Та я навіть не знаю, як <laughs> вам це сказати. Воно просто йде. Якщо воно йде, то ну, забиваються голи, чому б не забивати і все.
Влад
Просто тоді осіння частина, ну, для мене дуже успішно видалась. Там і Поліссю 3 забив, і 5 матчів поспіль забивав, тому там за 5 матчів я все.
Почав з листопада.
Так.
Це ж футболіст, який не хотів зимового міжсезоння більше за усіх.
Ну так.
Теж не треба було паузу.
Так на що ти намікаєш? Ну зараз найкраще, що буде тоді, якщо ми говоримо про статистику виключно, то скільки повинно бути?
Ні, дивись, ми поставили 3 крапки, і цю таблицю ми домалюємо вже після 30-го туру, та?
20 плюс 7 я може бути.
Коли у нас будуть точні цифри, але зараз просто хочеться Єгору побажати, щоб це був найкращий рік. Оцей сезон, щоб він з точки зору цифр, на які ми орієнтуємося, справді був найкращим роком.
Так ми всім такого бажаємо. Філ Будківський тут був, також бажає.
Да, так дивись,
Капець, ми тут зараз.
Так а що?
Юра Климчук приходив.
Так і що, ти побажав, він почав забивати чоловік.
Чому ні?
Да, дивись.
Звісно, за рахунок нас.
А потім
Ми всім бажаємо, щоб всі...
І за рахунок того, що прийшов до мене на подкаст.
ми
Ден, слухай, щоб всі зростали, і тоді конкуренція сильніша.
всім бажаємо, а вони потім 9 людей всі забивають, у них бомбардирська гонка не на двох, на трьох, а на
Що нам побажати?
А вони вдячні, як ви думаєте?
9 людей.
Думаю, що так.
Ти думаєш, да? Ну, подивимось.
Ну, в той момент вдячні, а далі вже не знаю.
А після, коли <laughs> хтось виграє бомбардирську гонку, будуть вдячні?
Ми всім добра бажаємо.
Так, і от ще цікаво, після минулого сезону оці от 14 забитих м'ячів, мені дуже цікаво літо. От чи були якісь пропозиції кудись перейти, переїхати? От як твоє літо проходило з точки зору клубної приналежності, скажімо так?
А ну.
Я провів своє літо.
Так. Коротке есе, можна, будь ласка?
Твір на тему.
Та я вважаю, що Це недоречно говорити, тому що якщо б щось серйозне було, то воно б вже, я, можливо, тут би і не сидів, але,
Влад, це недоречне питання.
А чо б ти тут не сидів?
ну, можливо,
Ну, чого б це, чекай, чого ви тут не сидите?
Ні, ми б тебе
Ну.
запросили, ну.
запросили, ну, звісно.
З будь-якої точки.
Приїхав би, да, з Польщі.
Ні, зараз би в суботку за Крістал Пелес, в неділю, будь ласка, на студію. До нас.
Та, звісно, були пропозиції, але діло до конкретики не дійшло, скажімо так.
Зараз прийшов новий тренер. От ти в системі координат Патріка Ван Леувена. Наскільки змінилася твоя роль, твій функціонал, твоє, ну, взагалі, твоє відчуття себе в Кривбасі зараз?
Може, твоя впевненість як гравця?
Так?
Ну, на рахунок впевненості, то я скажу, що новий головний тренер більше довіряє мені, тому що я при ньому всі матчі граю по 90 хвилин, можна сказати. Також змінилась тактика, те, що тренер хоче від мене бачити, також це різне, те, що було при Вернидубі Юрію Миколайовичу, і зараз дещо відрізняється.
В чому саме?
Ну, там ми також грали більше один в один, більше гри було, особливо коли вже пресингує команда, там ми переключалися один в один і просто грали по своєму гравцю. Тут ми більше все ж таки граємо більш зонно, якби. Також з м'ячем тренер хоче мене більше бачити нижче. Юрій Миколайович мене взагалі вниз не опускав, він говорив, щоб я більше часу проводив в штрафному майданчику і забивав голи.
Угу.
Тобто, ну, можна сказати, трішки різні.
Ну, твоя роль змінилась, да?
Так, так. Я зараз менше часу проводжу в штрафному майданчику, ніж проводив.
Але більше з м'ячем.
Да.
Так.
І більша результативність. Просто знову ж.
На початку.
Ні, на початку, так, я
На початку, так.
Я от хотів запитати, та от у Єгора, дивись, ти 14 м'ячів забив в минулому сезоні.
ж кажу.
У нас 14 м'ячів, якщо ти там не в «Динамо», не в «Шахтарі», ну, це солідний результат. І чи чув ти такі думки, бо я, наприклад, чув, там, от, десь там спілкуюся між собою в футбольних колах, що от 14 це, ну, там, хіба він зможе ще раз забити стільки за сезон? Чи чув ти такі думки, чи запитували тебе, ну, чи я не знаю, чи це якось на тебе, чи це тебе якось мотивує? Тому що 14 це дійсно багато, і вже там, ну, я не знаю, там поставили тобі таку планку, що от це там може бути максимум.
Ну, я вам скажу, коли прийшов Патрік Ван Леувен, перший день, там, ну, перші дні його перебування в команді, він визвав там гравців на індивідуальне спілкування.
Я прийшов, він мені сказав: я хочу, щоб ти за сезон 20 забив. Але я, ну, так.
Що ти відповів?
<laughs> Та я нічого
Окей.
Окей, бос.
не відповів.
Ні, окей, він сказав окей.
Ні, я нічого не відповів. Я нічого не відповів, я просто без коментарів сказав, що, ну, це
Без коментарів.
Я кажу, у мене задня тяга.
дуже складно. Це дуже тяжко буде. Звісно, я буду старатися, я ж не можу відповісти, що це там, ну, це дуже...
Що ти заб'єш? Чого?
Ні, та ні, ну куди?
Кажи, заб'єш, там розберемось.
Тобто тренер в тебе вірить максимально.
Та.
Більше, ніж ти, по-моєму.
Ну, це 100%.
Окей, просто я хочу, щоб 20 забив.
Це ж європейський підход тренера.
Так.
Хочу, щоб ти 20 забив все вільний, чи далі було продовження якоїсь?
Ні, ну просто хоче, щоб я ще більше спрогресував, хоче внести свою якусь долю, скажімо так, в мою кар'єру. Тому ось так.
Ну, тому ми бажаємо тобі виконати завдання тренера. Побачимось в кінці сезону <laughs> з результатом бомбардирів.
Дякую, я. Це дуже таке, не скажу, що не завдання, яке не можна виконати, але це
Можна рухатись
Все реально.
20, це дуже тяжко.
до того. Так.
Ви граєте в Житомирі, єврокубковий матч.
Так.
Та ти забиваєш, ви довгий час ведете 1-0, паралельно Карпати програють Зорі, для вас це теж комфортний результат, і ви десь от були в кроці до Єврокубків.
Угу.
І потім 1-1 Полісся грає, ці думки в міжсезонні переслідували? Єврокубкові думки.
Та й, якщо чесно, то буквально, може, декілька днів після гри, звісно, було так спустошення, тому що ми дійсно певний час ми були на четвертому місці, яке гарантувало нам Єврокубки.
Угу.
Потім Карпати були і по факту були, ну, залишились Полісся, тому що вони зіграли з нами нічю і зайняли четверте. Тому, ну, я ж говорю, от перший період, так, звісно, таке спустошення було, але потім прийняття ситуації вже готувались до наступного чемпіонату, і ми знали, що майже вся команда піде з команди, всі футболісти, так, і тренерський штаб, і так, було дещо незрозуміло, яка ситуація далі буде.
8 чоловік, так?
Але потім поїхали на збори, почали приїжджати легіонери, і, в принципі, воно якось все, ну, не було часу сумувати, скажімо так, за цим.
Стільки легіонерів, там ми говорили, що початок сезону приїжджають в Кривбасі футболісти, дивишся список прізвищ. Так, треба вивчити, хто на якій позиції. Ви так от, ну, було таке, виставили в рядок, так, давайте знайомитись, тому що, ну, реально, скільки чоловік приїхало?
Це, ну,
Були ті, які приїхали і поїхали назад?
да, здається, 2-3 гравця було.
Ще й такі були.
А яка в команді основна мова спілкування?
Було, ну,
От мені цікаво. Там же ж і Балкани, і Південна Америка, і Африка, і все.
ну, якщо минулий сезон там більше була англійська, французька, а зараз практично там 70% це іспанська.
Я думаю, скажеш 70 мов світу.
Ні, 70% це все на іспанській гравці спілкуються.
Відсотків.
Ми найняли, ну, переводчика, взяли в команду, і він їм допомагає більше зрозуміти те, що хоче тренер.
Що хочеться, головне?
Я так хочу.
Нехай.
Просто хочеться
Ось, нехай.
бачити бажання і оцю віру, про яку ти говориш, бажання в кожній дії нашого гравця за збірну, тому що всі будуть вірити в будь-якому випадку. Єгор, хочу тебе запитати, от щодо цього такого щільного графіка, це вікно FIFA, воно дуже таке, ми зараз їдемо 9 число, вже 13-го ми граємо, 16-го наступний матч. От тобі як гравцю по відчуттю, давай так, перше питання, ось цей щільний графік, як би ти сприймав як гравець? І друге питання, що думаєш про ці матчі взагалі?
Там, мені здається, коли футболісти йдуть в збірну, вони менше всього думають, що їм там важко чи ще щось. Вони налаштовуються і вони грають в першу чергу навіть не за себе, а за країну. Там, мені здається, ти знаходиш якісь резервні сили і дістаєш все в себе максимум і показуєш на футбольному полі. Тому я думаю, що в цьому плані точно не буде жодних питань.
Цікаво, знаєш що, твої відчуття. Хотілося б тобі вже в збірній?
Звісно, хотілося б, кожен гравець, який...
Є така ціль, мрія?
Я думаю, якщо... Ну, це буде неправильно, якщо я скажу, що в мене немає. Звісно, є. Всі бажають потрапити в збірну, це найвищий рівень в Україні, футболу, скажімо так. Тому ціль є, я до неї йду. Можливо, в майбутньому, якщо буду показувати гідний рівень, тренер це побачить і, можливо, в майбутньому запросять. Але не хочу говорити такі гучні слова. Ну, я люблю все так
Тихо.
як воно йде, так воно і буде. Тому
Та, ну, в будь-якому випадку.
Всьому свій час.
Тримайся рекомендацій Патріка Ван Леувена, бо, мені здається, двадцятка – це прям гарантія.
Ні, заб'єш 20, дивись, я сам тебе в збірну відвезу. Заб'єш 20, я сідаєш зі мною в машину, я тебе везу в збірну.
це з тренуваннями?
Друзі, а?
Це з тренуваннями?
Да ні, ну дивись, ти забиваєш 20-й, приїжджаєш.
Просто подивитись матч.
А якщо з тренуваннями, то ще можна там.
Ні, з тренуваннями ні.
Але...
Забиваєш 20-й в чемпіонаті, приїжджаєш.
Ти спитай у нього, а то зараз почнеться. Ти заб'єш 20, він скаже, так я ж говорив про медіафутбол, ще про що.
Та ну ні. Забиваєш 20 в чемпіонаті, я тебе саджу сам і везу тебе в збірну.
Машиною в США, да?
Домовились.
Куда?
В США.
Ну, просто, от, щоб уже прям це виглядало супер феєрично.
Прямо на чемпіонат. Прямо на
Ого, ти
На чемпіонат
чемпіонат світу.
розігнався.
світу. На чемпіонат світу.
Ні, ну машиною ми туди точно не доїдемо, там як мінімум попливемо трошки, але ну...
Хто тебе знає? Ай.